Вибух газового балону у багатоповерхівці в Полтаві. Скільки людей звернулися щодо компенсацій? Центр реабілітації медицини у Полтаві. Скільки пацієнтів прийняли? На Полтавщині благодійний фонд допомагає сім'ям, в яких дітьми опікуються пенсіонери. Скільки їх? Лісівники Полтавщини готуються підгодовувати диких тварин узимку. Що заготовляють?
Я зайшов в дитячу. Якби це кума не було, вони б вже спали там.
Володимир Карасьов у травматологічному відділенні у полтавській лікарні з травмами стегна, тазу. Це сталося через вибух газового балона шостого серпня у його будинку.
За хвилину до вибуху основного був перший вибух. Мені показалось, що це такий був удар, як, можливо, хтось випав з вікна. І я пішов через дитячу на балкон, хотів глянути. Коли я був посередині кімнати, стався оцей вибух основний, там я й постраждав.
Через вибух газу людей з будинку в ніч з шостого на сьоме серпня евакуювали та не рекомендували лишатися в багатоповерхівці на ніч. Нині мешканці вже вільно проходять до квартир, окрім третього і четвертого поверху, де обмежили прохід. Вибух в будинку був спричинений туристичним газовим балоном об'ємом до восьми літрів. Він був розташований у тамбурі між двома квартирами на третьому поверсі, розповідав Суспільному речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. Травми отримали власник газового балону, його дружина та їхній сусід.
Все зруйновано. Те, що можна взяти з коридору, ми взяли, а далі заходити не можна, тому що пол, і там же ж дирки. Дуже аварійна квартира, нічого цілого нема. Ні мебелі, ні техніки. Вибирався з ями, і ми його то потім теж ж почали тягнути, тому що він не вставав, голова розбита, все тече, ну, в крові. Малі дуже перепугалися, не то, що вибуха, а як що з папою. Зараз все нормально, ми у бабусі зараз поки проживаємо на даний час.
За результатами експертизи пошкоджені двадцять три квартири цього будинку, розповів Сергій Синягівський.
Третій і четвертий поверх одного крила – це права сторона другого під'їзду, де немає електропостачання, газопостачання, і там небезпечно проживати. Електропостачання забезпечено не у всіх квартирах. До управління житлово-комунального господарства надійшов висновок про обстеження будинку, скільки квартир отримали матеріальні збитки. Таких виявилось близько двадцяти трьох квартир.
Окрім багатоповерхівки на Квітучій вісім, через вибух зазнали пошкоджень і кілька сусідніх будинків. Та коли і в якому розмірі можна буде отримати компенсацію, поки невідомо.
Люди будуть разом з фахівцями складати певну смету і визначати обсяг багато пошкоджених квартир.
Я думаю, це буде уже прерогатива і повноваження Полтавської міської ради. На сьогодні видано вже близько двадцяти восьми довідок. З цими довідками люди зможуть звернутися до Полтавської міської ради, де буде визначено обсяг матеріальної допомоги.
Від міської ради відділ соціального розвитку надав довідку, за якою я отримаю первинне матеріальне відшкодування. Поки що не ночуємо. Ночуємо у батьків дружини. От, ну, за, залишився такий ПТСРчик.
Нагадаю, правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки. Санкція від штрафу до позбавлення волі на строк до трьох років. Дарина Литвак, Анатолій Кико, Суспільне новини, Полтава.
Перед вами тянемся вперед. Да, не боимся, не боимся. Вперед тянемся, на мяч идем.
Валерій Василенко у центрі реабілітаційної медицини, який діє на базі обласної лікарні, перебуває другий тиждень. За кілька днів його мають виписати.
Я два місяці назад заболів, не мог ставати на ліву ногу. І дякуючи цим вправам, які зі мною проводять, мені набагато легше стало, я почав ходити, а то я не ходив взагалі почти. Зараз себе чувствую прекрасно.
Цей апарат називається вертикалізатор-балансир. Він допомагає хворому розвивати баланс, який необхідний при ходьбі. Цей апарат і самі ці вправи допомагають не боятися загружати нижню кінцівку і тим самим відпрацьовувати техніку ходи.
Центр приймає пацієнтів від початку року, каже його завідувачка.
Наше відділення відкрито з другого січня дві тисячі двадцять третього року. Воно розраховано на тридцять ліжок. Пацієнти у нас знаходяться постійно на лікуванні. В основному це і цивільні, і військові. Приймаємо пацієнтів з захворюваннями та травмами опорно-рухової і нервової системи.
За її словами, за увесь час реабілітацію пройшли понад чотириста пацієнтів. П'ять днів у центрі перебуває Наталія Ночовна. Жінка відновлює дрібну моторику руки після інсульту.
Інсульт був обширний і пріоритет ставили на те, щоб навчитись ходити. Але останнім часом дрібна моторика дрібними шляхами, кроками і покращується. А звісно, для жінки відсутність дрібної моторики навіть в лівій руці – це велика проблема.
Для тренування рук або ніг у центрі також використовують пристрій «Мотомед».
Людина, якщо вона може самостійно працювати на апараті, то, то есть ми їй задаємо програму, нагрузку, режим, вона виконує або верхніми кінцівками, або нижніми кінцівками вправи. Якщо в людини не працюють нижні кінцівки або верхні кінцівки, апарат виконує за неї вправи пасивно.
Виконують також пасивні тренування кистей рук та пальців.
Коли людина теж не працює верхня кінцівка, нам задається програма, то есть, та там є певні завдання, там, наприклад, згинання пальців чи розгинання, то есть рахунок. Пацієнт дивиться на екран, де йде Відеоролик про те, що потрібно зробити. Пацієнт з подумки, якщо зовсім не працює верхня кінцівка, подумки виконує ці ідіомоторні вправи, а апарат виконує ці згинання або розгинання, там що потрібно замість пацієнта.
В нашій лікарні було фізіотерапевтичне відділення, яке займалося реабілітацією в основному гострою. Але потім він виписувався амбулаторно і їхав в якийсь інший реабілітаційний центр, яких не було багато у нас в країні, було набагато менше. І тому менша кількість пацієнтів могла отримати висококваліфіковану реабілітаційну допомогу. А на даний час у нас вже всі фахівці пройшли курси, всі мають високу фахову підготовку, тому вони отримують висококваліфіковану допомогу на місці.
Облаштували центри реабілітаційної медицини за гроші з обласного бюджету. На обладнання спрямували близько шістдесяти мільйонів гривень, розповідала раніше завідувачка центру Ірина Пчелінцева. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
дванадцятирічний Володимир Перепелиця підгодовує курей. Він один із шести дітей в родині.
Сама младша це у нас Аня. Вона захоплюється танцями, ну і так далі. Потім Настя, вона захоплюється таким як малюванням, ще чимось. Люба, <laughs> ну, захоплюється волейболом. Старший брат Максим є. Ну, він, ну, він <laughs> в комп'ютері часто сидить. Потім старша сестра Даша, вона зараз учиться в Києві.
Четверо неповнолітніх дітей – Володимир, Любов, Анна та Анастасія – живуть з бабусею та дідусем у Лубнах.
Дочка загинула трагічно, вісім з половиною років назад. Вони їхали в Миргород і, ну, трудолюба там, машина з'їхала в кювет і перевернулася. Не знаю, на скорості, не на скорості. І вона випадає із цього, не прив'язана ж була, випадає із вікна, і там дерево таке, ну, дуб. О, і вона ударилася головою, тупа травма голови в неї. Оце таке. Дочки не стало. А тоді вирішили, що буде нянька, цій малої було півтора роки дівочки, а самому старшому Максиму п'ятнадцять.
Родині Наталії та іншим сім'ям, де пенсіонери опікуються дітьми, допомагає благодійний фонд «Зростай в родині», говорить його координаторка Аліна Іваніна.
Саме найголовніше наше завдання – це те, щоб коли в сім'ї залишається дитина, коли дитина не потрапляє до інтернатного закладу, коли бабусі, дідусі, вони опікуються своїми дітками, і діти не потрапляють до інтернатного закладу, вони можуть, у них є ресурс на це.
Доглядають за ділянкою, де розташований будинок родини, усі разом.
Вчора, наприклад, ми траву покосили, собрали. Спочатку один командує робить, а потім міняється містами.
Нині фонд «Зростай в родині» опікується сімдесятьма такими родинами, де пенсіонери опікуються неповнолітніми, каже Аліна Іваніна.
І так як наш фонд надає кожного місяця продуктові набори в розмірі, ну, десь там по п'ятсот гривень на дитину і на бабусю, якщо потрібна Медична допомога, перевести в медичні заклади. Або, наприклад, ми практикуємо також роботу із службами у справах дітей. Якщо ви вирішите якісь юридичні питання, якщо донори надають таку допомогу, ми можемо організувати для них, наприклад, поїздки в табір або, ну, реабілітація, навчання, на розвиток дітей.
Я людина позитивна, я їх настраю, кажу, не будьте негативні. Щоб вас не було, щоб на душі не було. Я тільки оце єдине, що тонко сльоза. Ну, мене життя заставила, понімаєте, отак. А так, я позитивна, я думаю. І нормальна бабушка.
Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
Вісім дитсадків із першого жовтня мають відновити роботу з дітьми у Полтавській громаді. Про це сьогодні під час наради повідомила начальниця міського департаменту освіти Жанна Каплоух. За її словами, нині В П О проживають у дванадцяти дитсадках. Із тих восьми, які готуються приймати дітей, переселять переселенців. Це для того, аби розпочати підготовку приміщень. Загалом у Полтавській громаді за час повномасштабної війни відновили навчання у понад сорока дошкільних закладах громади.
Ми повинні запропонувати людям і переселити, запропонувати переселитися або в модульне містечко, або в ті заклади освіти, які на сьогоднішній день визначені, які будуть продовжувати бути компактними місцями проживання внутрішньо переміщених. Це двадцять сьомий, сорок сьомий садок, п'ятдесят восьмий і сімдесят другий.
Біля вольєру на території одного із лісових господарств, що у Полтавському районі, лісівники заготовляють листяні віники.
Робимо пучки такі, ну, об'ємні такі, щоб можна було повісити там на кормушки, на гілляки, на гілля, на гілля і кози, кози і зайці залюбки поїдають це зимою. Заготовлюються віники з листяних порід, це дуб або верба. На мисливське господарство це десь триста-триста п'ятдесят віників.
Листяні віники, сіно, зерно. Зокрема, такі корми лісівники Полтавщини заготовляють для підгодівлі диких тварин узимку. Підгодовувати будуть дику козу, зайця та кабана. Роблять це із початку червня, каже мисливствознавець Сергій Бунін.
Почали заготівлю віничків, сіна на даний час. Потім ближче до осені вже будемо заготовляти кукурудзу, корнеплоди, ну, сіль теж будемо купувати. Ну, поки так, поки заготовили вінички і сіно.
У цьому вольєрі живе більше двох десятків диких кабанів. Нині їх підгодовують гарбузами, травою та зерном, каже єгер Віктор Сліпко.
На цій території у нас знаходиться зараз двадцять дві особини дикого кабана. Це і з дорослими, і малими.
Годуємо е, зелена маса, люцерка привозиться, косимо, привозимо. І кукурудза в зерні, вода. Є закупляємо, є, що беремо у фермерських господарств, моркву, буряк на зиму. Годуємо по, по мірі того, наскільки вони з'їдають.
Корми диким тваринам розкладатимуть, коли у лісах випаде сніг. Нині ж зібране збіжжя зберігають у спеціальних кормосховищах, розповів Сергій Бунін.
Тут ми зберігаємо кукурудзу, вінички, сіно, ну, тобто всі необхідні корма, які ми заготовляємо, для того, щоб ну, воно накрито зроблено, щоб вони не портилися до підгодівлі. Заготовляємо десь десять-п'ятнадцять тонн кукурудзи, близько п'ятсот тисяч віничків, потім корнеплодів десь тонн п'ять заготовляємо. Ну, і ми ж дивимося по погодним умовам. Якщо буде дуже зима сніжна, то ми будемо купувати або що більше кормів потребує. Тобто заготовляємо по максимуму.
За словами Сергія Буніна, завершити заготівлю кормів планують наприкінці жовтня. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з мінливою хмарністю. Вночі без опадів, вдень місцями по області короткочасний дощ, місцями з грозою. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Вдень під час грози місцями шквали п'ятнадцять-двадцять. У регіоні вночі температура коливатиметься від десяти до п'ятнадцяти тепла, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять вісім. В обласному центрі вночі дванадцять-чотирнадцять вище нуля, а вдень від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла.